Це ютуб канал «Говорить Великий Львів». Наш гість сьогодні Валерій Романенко, експерт з питань авіації, провідний науковий співробітник Державного музею авіації. Вітаю вас, пане Валерію.
Доброго дня.
Президент України Володимир Зеленський заявив сьогодні, що є інформація про те, що ворог готує новий масований удар. Це так от намагається Росія ще встигнути у ці сильні морози вдарити. І чи мають чим бити, чи достатньо у них ракет, дронів, аби бити масовано загалом? Скільки цих може бути ракет і дронів?
Ну, по-перше, да, росіяни зараз вибирають оптимальні умови, бо температура, ви бачите, значить, вона падає потихеньку до мінус 13. Я вам по Києву просто кажу, по Львову я не думаю, що там радикальні будуть зміни. Да? По-друге, очікується новий раунд перемовин. І перед перемовинами росіяни завжди хочуть нанести якийсь дошкульний удар для того, щоб послабити наші переговірні позиції. От. І тут якраз співпадають обидві ці, значить, тенденції, вони співпадають, на жаль, на превеликий. Щодо запасів ворога, то у нас всередині минулого тижня були поповнені запаси шахедів, в основному на східних, ну, на пускових установках біля лінії бойового зіткнення, бо в мінімальній кількості вони були поставлені, наприклад, в тимчасово окупований Крим, а в основному в більшості в райони, ну, одразу біля лінії фронту. На превеликий жаль, інша ситуація складається, значить, з ракетами, бо балістика була поставлена в основному на східний напрямок. Тобто очікуються пуски з Криму, Сімферополь, з Краснодарського краю, там, ну, Таганрог. І в меншій ступені балістика піде з Брянська. Ну, якось так ситуація складається. Скажімо, існує реальна загроза для східних областей України. От я перед цим казав про балістику, але активно завозилися ракети, крилаті ракети «Іскандер-К» на, значить, ну, скажімо, прямо в Курську область. От. І «Іскандер-К» це що? Це не, ну, от балістика, вона летить на 500 кілометрів, а ракети 9М729 від «Іскандера», да, у них дальність 1500 кілометрів. Тобто, скоріш за все, під час наступного удару будуть використовуватися в основному балістика і крилаті ракети наземного базування «Іскандер-К». Ну, на мій погляд, я можу помилятися, звичайно, це просто аналіз ситуації. Мінімально будуть використані авіаційна компонента і, ну, теж я не очікую високої активності від морської компоненти. Тобто Морська компонента – це ракети «Калібр», можливі пуски, але навряд чи вони будуть ну, настільки масовані. Хоча загалом це можна не відчути, бо у нас зараз «Калібр» і «Іскандер-К», вони даються через дріб. Ну, коли повітряні сили дають інформацію, да, ці два типи крилатих ракет, вони схожі, це фактично базова модель от, на основі радянської ракети Р-500. Ну, от якась така ситуація. А от ракети щодо Х-101, ну, маловірогідний їх пуск. Але можливі пуск антирадарних Х-31М і ракет малої дальності Х-59, Х-69. Ці ракети росіяни досить часто використовують для ударів по нашій ППО, прифронтовій, яка, значить, забезпечує прифронтову зону. Ну, якось такі очікування. Ну, не буде великої кількості шахедів. Буде рекорди, навряд чи буде рекорд по пуску, по кількості шахедів, бо те, що було завезено, воно, ну, у нас всередині минулого тижня, воно в основному відстріляно за останніх там 4 дні.
Ви кажете, що, чи добре я зрозуміла, що більша загроза все-таки існує при цьому масованому ударі для Сходу, так?
Південь-схід. Бо балістика в основному піде з півдня і зі сходу.
Але от минулого тижня над західними областями України фіксували дрон-розвідник. І от чи можна це пов'язувати з майбутнім цим масованим ударом, що, власне, на захід України, ну, на заході України могла би бути оце зосереджена найбільша увага, так би мовити, ворога? Чи не варто це якось поєднувати і зарано про це говорити?
Я ще раз повторюся, балістика має дальність 500 кілометрів, і вона буде летіти з Криму і з Краснодарського краю. Це відкиньте ще до України скільки-то кілометрів. А в Західній області балістика не дістане, якщо не полетять, ну, якщо не полетять російські ці, господи, вискочило з голови, значить, циркони, да? Але росіяни вже використали в цьому місяці 10 цирконів. Навряд чи вони мають їх величезні запаси. Якщо не полетять циркони, то особливої загрози для західних областей я не бачу. А пуски крилатих ракет «Іскандер-К», вони все ж таки не будуть настільки масованими. Прилітати може, але масованих пусків по Західній Україні, ну, на мій погляд, не буде. Я ж теж людина, можу помилятися, і я просто аналізую, скажімо, ті повідомлення, які були щодо, значить, постачання російських підрозділів вздовж лінії фронту.
Як вважаєте, чи продовжить Росія отакі інтенсивні обстріли також навесні? Чи їм також потрібно от відновити і накопичити ресурси?
Ні, в них постійне виробництво ракет. ГУР казав, що росіяни здатні випустити десь 150 ракет на місяць. Всіх типів, да. На мій погляд, це вже дані. Ну, ГУР казав про це десь у вересні. На мій погляд, ці дані трішечки застарілі, бо не бачу, з аналізу пусків ракет нема такої кількості. От, тобто, я думаю, що максимальна здатність росіян – це приблизно там трохи більше сотні ракет на місяць, але все одно це багато. На жаль, ми не отримуємо стільки антиракет. Ну, хоча антиракети – це проти балістики, от, але, скажімо, все одно кількість балістики, за даними ГУР, може сягати 60 ракет на місяць. От. А всі інші ракети, крилаті ракети ефективно збиває і авіація, і ефективно збивають зенітні ракетні комплекси, які нам весь час постачають. І крилаті ракети збиває практично все, що в нас є. І легкі артилерійські комплекси, і комплекси малої дальності, ну навіть ХОК здатний, там на бортах системи ХОК теж є відмітки від збитих крилатих ракет. Ну і ще я не сказав, що під час нальоту, який очікується, значить, можливо застосування знову бомбардувальників Ту-22М3 з ракетами Х-22, Х-32. Бо росіяни давно не використовували цей ресурс і, можливо, спробують його використати ще раз. Вже було його використання, от вже був нальот цими ракетами, значить, був 3 лютого був нальот з застосуванням цих ракет, от, і цих літаків. Ну, це ж не виключений удар, але це знову полетить по прифронтових областях. Ну, не лише прифронтових, по прифронтових і центральних, бо там теж дальність 500 кілометрів, але зони пуску віддалені на понад 150 кілометрів від лінії бойового зіткнення.
96-та зенітна ракетна київська бригада днями опублікувала відео з роботою «Петріот» по балістичних цілях. І там експерти звернули увагу, що ППО запускає одну ракету по ворожій цілі, і це начебто мало, адже потрібно щонайменше дві. Чи це так, чи маєте цьому якесь інше пояснення?
Ми маємо економити ракети. Якщо ми по кожній балістиці будемо запускати дві ракети, там тоді вірогідність значно вища, там понад 90%, якщо запускається. Ну, скажімо так, коли ми тільки отримали «Петріоти», під час масованих російських ударів кінжалами ми застосовували до 4 антиракет на одну російську ракету.
Потім поступово цей процес знизився до 2 ракет. І це типова ситуація, коли по повітряній цілі запускається мінімум 2 ракети, тоді дійсно вірогідність з 0,7 піднімається до 0,9. Ну, якщо одиниця, це точне ураження, обов'язкове ураження. Да? Ну, от. Ну, якщо, значить, ситуація така, що, по-перше, ніхто з позиції зенітно-ракетного дивізіону не буде вам показувати реальну бойову роботу. Вам показують якусь, значить, таку, ну, імітаційну ситуацію, можливо, значить, ну, нічого не хочу сказати, можливо, там були якісь суперможливості однією ракетою збити російську балістичну ракету. Таке буває, таке не виключається. Я ж кажу, вірогідність 0,7, вона більше від 0,5. От. Значить, можливо збити, але для того, щоб, ще раз кажу, для того, щоб збити надійно, треба випускати мінімум 2 ракети. Але ми в такій ситуації, що ми маємо економити ракети. Росіяни випускають більше балістики, ніж ми отримуємо від союзників. Плюс в них додалися, значить, нові ці російські циркони, в них додалися Х-22, які теж вони використовують для того, щоб ми виснажили запаси антиракет. Ну, от така, да, ну і кінжали, це вони і раніше застосовували ці ракети, а загалом випускається, ще раз кажу, десь до 60 іскандерів балістичних, до десятка кінжалів і до 5 цирконів на місяць. Загалом виходить мінімально десь 75 ракет.
Президент Зеленський заявив, що Україна має обмежену кількість ракет «Фламінго». Росіяни знищили одну з виробничих ліній цих ракет, але її вже релокували і відновили. Зеленський також підтвердив, що Україна вдарила ракетою «Фламінго» по полігону в Росії, де розташований комплекс «Орешник». То так виходить, що ракета, яку так критикували, насправді є загрозою для Росії, якщо нею б'ють по заводу і якщо «Фламінго» змогла долетіти до Капустиного Яру.
Критикувати легко. Розумієте, замість критики, якщо б кожен з критиканів кинув 20 гривень, да, на рахунок виробників нашої зброї, да, то ракет ми випустили набагато більше. Але, значить, наші всі пропальщики загалом стікають словами і ядовитими такими, значить, коментарями до будь-яких позитивних новин. Да. Ну, тут, знаєте, я просто інколи читаю відгуки, да? От. Не просто слухаю там наших авторів, значить, хто там дає якусь інформацію, та я читаю відгуки.
Да. Можливо, там багато російських ботів, але реакція на Фламінго, на нашу балістику, вона неадекватна. От, неадекватна, значить, для населення країни, яка знаходиться в стані війни. От, дійсно, ці ракети випускаються і, скажімо, балістичну програму нам росіяни дійсно розбили. Але там складніша ситуація. Там було всього два підприємства, здатні виробляти балістику в Україні. По обидві по обидвом були нанесені концентровані ракетні удари. Фламінго набагато простіша зброя. І ліній цих багато. Знищують одну, релокація виробництва і ну, не моментально, через мінімальний строк починається виробництво на другій площадці. От. Тому фламінги як летіли, так і будуть летіти по росіянам. Єдине, що обіцяні темпи виробництва зі зрозумілих причин дотримуватися не будуть. Хоча і раніше, на мій погляд, не треба було обіцяти. Виробникам Фламінго не треба було обіцяти масовані пуски, починаючи з жовтня минулого року. Це нереалістично. От. Можливо, там були якісь політичні причини для цього, там перемовини весь час точаться. Да? Можливо, з політичних причин це можна було оголосити, але це явно були нереалістичні заяви. І навіть 30 ракет у січні – це теж була нереалістична заява. Бо росіяни відслідковують все це, наносять удари, вони розуміють, що, скажімо, якщо ми винесемо їм оборонну промисловість, то війна на цьому завершиться. Вони нам виносять оборонну промисловість, але наш основний тил – це країни, це західні країни. Вони постачають нам основну масу озброєння. Ну, тому вони не можуть знищити наше, ну, скажімо, постачання нам військової техніки, боєприпасів і різних видів озброєнь. А ми можемо їм, якщо ми зробимо балістику, якщо наростимо виробництво крилатих ракет, які здатні нести велику бойову частину. Не безпілотники, там, які максимально 100 кілограмів несе бойову частину, а ракети типу «Фламінго», які несуть тонну, після яких, якщо є ураження підприємства, то там треба розбирати завали, а не щось ремонтувати, як після удару безпілотника. Ну, от. І росіяни це розуміють і хочуть, і використовують превентивні удари, щоб ми не могли наростити. Ну, от. І я сподіваюся, що основна маса елементів до цих ракет буде вироблятися в сусідніх країнах або десь в країнах на Заході. І тут, в Україні, провадити лише крупновузлову збірку, тому що двигуни на складах в Україні є, виробництво корпусу досить просте, там намотка вуглепластика. Да, значить, а от інші компоненти, якщо ми б отримували їх готовими, то великовузлова збірка була б реалізована одночасно на кількох лініях.
Ви вже згадували сьогодні кілька разів, та й загалом останній місяць-два ми часто чуємо про ракету окупантів «Циркон». І справді стали так більше, частіше використовувати, і чи є вона ефективною, і чи змогли все ж росіяни наростити її виробництво, бо ви теж згадали, що їх не є так багато в Росії. Тобто, чи працюють вони над тим нарощенням виробництва, чи вдається їм?
Ну, звичайно, росіяни, вони зацікавлені в нарощуванні будь-якого виробництва далекобійної зброї. Розумієте, це їх основ... в них нема успіхів, нема серйозних успіхів на фронті. Понад мільйони втрат, просування, ну, як сказав, <laughs> здається, це, значить, німецький міністр оборони сказав, що швидкість просування як у равлика, хоча вони вважають себе ведмедем. Ну, от, тому там нема просування, тому вони зробили зараз іншу ставку на, скажімо, безконтактну війну, коли наша економіка руйнується далекобійними ударами. Тому вони будуть нарощують і будуть нарощувати всі засоби далекобійні, але нарощувати в них особливо не вдається. З збільшення, ну, якщо проаналізувати останні удари за останні місяці, да, то збільшення відбулося лише за рахунок цирконів. Все. Всі інші удари ракетами, вони загалом сталі і нема росту інтенсивності ударів. Ну, найбільше застосування, скажімо, балістичних ракет типу «Іскандер» було відмічено у жовтні місяці минулого року. Там було 87 балістичних ракет і ще до них 15 кінжалів. Все, це максимум російський. Після цього нічого більше не, жодних антирекордів російська оборонка і російська армія не встановлювали. Так що вони теж удари по периферійних підприємствах, які постачають компоненти до російської далекобійної зброї, вони дають результат.
Дякую вам за цю інформацію.
Будь ласка.
Валерій Романенко, експерт з питань авіації, провідний науковий співробітник Державного музею авіації, був з нами сьогодні. Ще раз дякую.